Повернулась я в свій зебровий наряд і хочу вам записати, розказати про свої думки, які в мене є останні роки, в принципі, а ще останні пару днів дуже я відчуваю, що так вони максимально зі мною і я про них думаю. Отже, про що саме думки? Про те, що соціальні мережі і багато блогерів-блогерів дуже пропагандують таку думку, що запусти свій влог, блог, запусти свій бізнес, запусти свій курс, стань своїм проектом. І оце все. Я підписана на багатьох ес ем ем власників агентств, на багатьох там креаторів якихось відомих курсів або ще чогось. Мені цікаво, люди класні, молодці, роблять хороший бізнес, але я відчуваю трошечки тиск і таку дійсно занадто багато цієї, цього сторітелінга і оцеї подачі, що типу роби, запускай, звільняйся зі своєї роботи. Ось це основний меседж, який в мене є в думках. Тобто я вже рік-два думаю, мені, напевно, треба звільнятися з ай ті, це забирає мій час, тут фіксована зарплатня все рівно, до якої я ще там, до своєї виделки вищого рівня я ще йду, в принципі, я її не заробляю ще, але свій бізнес, це ж можна розширитися, це ж можна стільки більше заробляти, те, що нам показують, транслюють у влогах і тому подібного. І я не проти, я дійсно бачу, що багато людей є, які сучасні, заробляють на класних своїх бізнесах, проектах, курсах, але, ну, звичайно, ми всі знаємо, розуміємо, половину з цього успішного успіха це просто дійсно, ну, неправда, і це все брехня в половини людей, така картинка. Менше з тим. Отже, що я чую, які заклики, звільнись, стань своїм проектом, тому подібного. І я така думаю, блін, а чого не можна, типу, просто працювати на своїй роботі і бути просто найманим працівником, любити свою роботу, свою професію, там вчити її, удосконалювати і не робити свій бізнес, свій курс і тому подібного. Е, чого ці думки ж, типу, звільнись, мені треба звільнитися, бо мені треба щось зробити своє. Оце ми українці, в нас кожен має зараз зробити свій бізнес, запустити свій курс і тому подібного. Половину з того всього вже має негативне значення бачення, бо половину з цієї, з цього всього продукту воно не є якісне. Отже, я так подумала теж подивитися на оці всі бізнеси, курси і тому подібне. Це дійсно дуже все важко, тому що ми не бачимо другої сторони. Вони нам розказують в сторітелінгах, але це так все гарно, з кавуською, і ти такий дивишся, та все, я там зможу, або ще щось, і ти не відчуваєш цієї дійсно складності. Але ця вся операційка, зняти офіс, зняти людей, мати дійсно ідею, е- ризики, планування. В нашій країні все-таки бізнес створити теж не, не найлегша справа. Може завжди щось відмінитись, перемінитися, щось там е, в тебе можуть Або забрати, або тому подібного, якісь бізнеси, звичайно, це не дев'яності, але, ну, я бачила і зараз і такі випадки, що є. Я розумію, що е, важко тримати фокус, коли ти хочеш розвивати свій влог, блог, мати додаткову роботу, тобі важко фокусуватися і робити його на сто відсотків класним. Е, я бачу це по собі, я маю свій YouTube, в мене було щире бажання знімати свою рутину домашню, і я взяла додатково це як проект для, до свого робочого, до своєї робочої нагрузки. Я бачу, що, звичайно, можна робити краще, там ще займатися більше монтажем, найняти когось, можна також запускати якісь курси, але знову ж таки, я не можу сказати, що я повноцінно цього хочу. Мені подобається той, той формат, який є, той рівень, який є. Я, звичайно, що бажаю розвиватися, заробляти, але я ще, ну, в принципі, напевно, ця думка всередині в мене не народилася і тому подібного. Того е, цікаво, як у вас з цього приводу відчуття, чи теж ви думаєте і бачите, що це з усіх сторін на нас е, виливається, <laughs> як ви на це реагуєте. І та, треба обов'язково відслідковувати те, що всередині тебе, тому що так можна себе загнати в порівнянні з цим всім в якісь незрозумілі е, <laughs> кутки, і потім лише комплексувати, що це ти нічого не робиш, нічого не вмієш. Ми, українці, е, супернація. Звичайно, це е, нас налаштовує на кращий прогрес, на нові бізнеси, на розвиток, але в нас якесь завжди незадоволення, якийсь пушинг, ще більше, всі мають робити, покращуватись, вчитись. Наприклад, у шведів, я пару разів там була, в них взагалі такого нема, інший менталітет. Я розумію, що в них фінансова а, така частина більш захищена, нормальна, в них стандартна робота закриває всі їх потреби, і можна з'їздити на море і взяти вигідно кредит, але дійсно там нема всередині в людей якогось такого «я хочу показати, доказати, заробити», е, і якось такого, да. <laughs> Ми виходимо теж на цей рівень, щоб бути просто задовільняти себе, радіти тому, що є, але мені здається, нам ще треба вчитися і точно ще років п'ять, сім, десять до цього йти.